Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про подію, яка відбулася 5 вересня в самому серці столиці, на Майдані Незалежності. Там зібрались люди з гаслами «Служба – це не рабство» і «Репресії – це не дисципліна». Вони протестували проти двох законопроєктів. Перший 13260 і другий 13452. Що за закони? Чому військові в першу чергу в шоці, так, від цих законів, і головне, як все це вплине на простих людей, чиї рідні сьогодні служать. До речі, це ось те, про що я завжди кажу. Коли люди починають якось, знаєте, обурюватись проти чого, як взагалі все відбувається в нас? Вкидують якусь інформацію, що от, або там приймають вже, тобто якщо десь люди мовчали, значить інформація ця була вкинута, мовчать, не обурюються, нічого, оп, значить приймають. Якщо люди починають обурюватись проти якоїсь інформації, або вже, наприклад, в першому там читанні при прийнятому законопроекті, оп, відразу все це відміняється і кажуть, та ні, то це ж ми ще не вирішили, може будемо робити, може не будемо. Після того, як люди вийшли на Майдан, закон 13452 зразу сказали, все це треба допрацювати, все це на доопрацювання і так далі. А в 13260 оцю кримінальну відповідальність 5 років теж прибрали з цього законопроекту. Тобто, розумієте, так? Коли люди починають відстоювати свої права, влада каже, добре, ми вас слухаємось. Отож, давайте проаналізуємо, як все було. Що стало взагалі приводом для протесту? Законопроект 13260. Рада вже його ухвалила в першому читанні, він стосується самовільного залишення частини, тобто СЗЧ. Раніше військовий, який вперше залишив частину, але, наприклад, добровільно повернувся, він міг уникнути покарання. Тепер цю норму хочуть прибрати. Тобто, навіть якщо людина злякалась, зірвалась, але сама повернулась, суду залишають значно менше можливості проявити людяність. Законопроект 13452. Хоч вже сказали, що на доопрацювання, але я все-таки скажу, що хотіли прийняти. Він стосується невиконання наказу. Якщо його, наприклад, ухвалили в тому вигляді, в якому він був, за це було передбачено від 5 до 10 років тюрми без права на умовний термін. Ось що хотіли прийняти. Тобто, навіть якщо наказ був абсурдний, ризикував життям солдатів чи суперечив здоровому глузду, військовий не мав би можливості навіть пояснити чи відстояти свою позицію. І тут виникає головне питання. Чи не перетворюється дисципліна на каральну систему?
Тобто, якщо хотіли прийняти це, мабуть, якось захочуть все це обійти і прийняти якось по-іншому. Чому люди обурені? Бо протестувальники кажуть, ці закони ухвалюють за спинами військових. По-перше, солдати не можуть відстояти себе, вони на фронті, під обстрілами. По-друге, такі правила вони позбавляють військових права на помилку чи право відмовитись від небезпечного наказу. Ось, наприклад, так, всі знають історію з моїм братом. Він виконав наказ і пішов вже в полуоточення. Якщо б він відмовився від цього наказу, я впевнена, він би був живий. Командир, який сидів за 2 кілометри, за 2 кілометри взагалі від того місця, де все відбувалося, як він міг знати, куди посилає хлопців? Він послав хлопців на вірну смерть. Якщо б Сашко відмовився від цього наказу, він би був живий. Але він виконав цей наказ, пішов, там вже було полуоточення, і їх просто всіх розстріляли. От і все. Ось такі абсурдні накази, думаю, дуже часто віддають командири, які знать не знають, що там, і сидять десь там, в тилу. І по рації віддають накази. Отож, люди нагадують, що солдати – це не раби, вони виконують надважку роботу, ризикують життям, і якщо їм закручувати гайки до максимуму, то армія може просто вибухнути, вибачте, зсередини. Приклад. Уявіть, що командир дає наказу йти в атаку без бронетехніки, бо так треба. Якщо боєць відмовиться, бо розуміє, що це самогубство, його просто могли б посадити, якщо б прийняли оце непотрібство. Посадити б на 10 років. От скажіть, це було б справедливо? Ні. Тому люди і вийшли на Майдан. Що кажуть взагалі організатори проекту? Ветеранка і бойова медикиня Аліна Сарнацька, вона, яка взагалі організувала цю акцію, вона озвучила дві вимоги. Не ухвалювати законопроект 13260 і прийняти закон про військового омбудсмена. Військовий омбудсмен – це спеціальний орган, який захищав би права солдатів, розглядав скарги на командирів, перевіряв умови служби. Законопроект Зеленський подав ще в травні, але він досі завис у парламенті. Чому влада взагалі так робить? Дивіться, тут є два пояснення – офіційне і неофіційне. Почнемо з офіційного. Посилення дисципліни, щоб армія була міцнішою, бо якщо хтось піде чи відмовиться виконувати наказ, це підриває оборону. Неофіційне. Влада намагається, вибачте, закрутити гайки, бо боїться деморалізації і масових відмов. Легше посадити, ніж розбиратися. Тобто це схоже, знаєте, на радянський підхід. Тобто такий страх – це найкраща дисципліна. Знаєте, це був такий радянський підхід. Але чи це працює в сучасному світі? Не працює. Які взагалі ризики для суспільства? Дивіться, люди бояться, що хлопців, які вже воюють понад 2 роки, почнуть просто масово саджати за невиконання. Зросте недовіра до командирів і влади, і молоді чоловіки ще більше просто будуть уникати мобілізації, бо будуть розуміти, що система карає, а не захищає. Це може створити ще більш напругу в суспільстві просто ніж зараз. А що з простими людьми? Ми цивільні, ми розуміємо, що кожне таке рішення, воно напряму впливає на наші родини. Бо сьогодні ці закони проти військових, а завтра вони можуть просто поширити їх і на іншу сферу життя. От і все. Роздуму і висновки. Скажу так, друзі, є різниця між дисципліною і репресіями. Армія має бути сильною, але солдати – це теж люди. Якщо влада думає, що можна виграти війну лише страхом і тюрмами, це дуже небезпечна помилка. Замість того, щоб приймати каральні закони, треба ухвалити закон про військового омбудсмена, поліпшити умови служби, дати солдатам відпочинок і підтримку, слухати військових, а не ухвалювати рішення без них, бо армія без довіри – це не армія. Як висновок скажу так, протест на Майдані показав, що люди не готові мовчки дивитись, як влада посилює покарання без жодних гарантій захисту прав військових, і це працює. Влада дочувається і вже каже, що ні-ні-ні, ми ще будемо це доопрацьовувати. Гасло «Служба не рабство» стало просто символом того, що навіть в час війни ми повинні пам'ятати, військовий – це громадянин, який має права, і якщо влада цього не розуміє, суспільство їй просто про це нагадає. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.